Здрасте. Після недовгої перерви через навчання з новими силами та ідеями я повернулась до вас. І сьогодні в нас в програмі фломастери з Аврори. Дуже дешеві фломастери з Аврори. І якщо бачиш мене вперше, то я запрошую тебе підписатися на мій телеграм-канал, де дуже багато цікавих ідей, голосові чати, квести, і там ти можеш скидувати свої фото, щоб я їх намалювала. Посилання в профілі. Щоб було справедливо, вибирає референс не я, а рандомайзер. Із ста п'ятдесяти дев'яти фотографій випало фото під номером шість. І це оцей от котик-ганстер. Спочатку, як завжди, база, тобто скетч його старання. І потім повинна йти розкраска малюнка, але у мене дуже мало підходящих кольорів для цього. Але нічого, в мене з'явилася цікава ідея, тому давайте її втілювати. Беремо чорний фломик і малюємо лапку, точніше шерсть на ній. Фломастерами цими достатньо важко малювати тонко. Їхній плюс чи мінус, ними не можна регулювати насиченість кольору. Та замість сірого я використовувала звичайний сірий олівець. Дуже важко було визначити, який колір на фото зображений, і кольори підібрати, бо палітра дуже мала. Але якось я справилась. Малюємо фон, який теж важко дався. І гоп! Але ой, щось не так. А тепер все добре. Як ви зрозуміли, я використала фільтр негативу. Як вам? Напишіть в коментарі. І всіх цьом!